Для того, щоб мати е, можливість омолоджуватись сучасними косметологічними е, методиками, які пропонує косметологія сучасна, ви повинні бути <laughs> здоровою людиною. У вас повинні бути перекриті всі дефіцити, у вас повинно бути ідеальне харчування, сон, мінімум стресу, гарненький гормональний фон. Ви повинні прямо бути ідеальним зі всіх сторін, і тоді ви можете йти вже омолоджуватись. Але діло в тому, що якщо людина по цих всіх параметрах, якби в них стоїть галочка, тоді взагалі питання щось з собою робити, воно не виникає, тому що і так все прекрасно. А якщо ви десь бачите, що у вас якісь там дрябушки появляються, то це треба не бігти в косметологічний кабінет і щось там собі а, палити, смалити, відрізати. Це треба в свій організм заглянути, а чого там не вистачає.